Доброго дня, шановні! З вами Памфірчик, і сьогодні ми з вами розглянемо логіку заходу в угоду по Smart Money. Все дуже просто, все дуже гарно. Я вам просто-напросто покажу, як заходить по злому структури в реальному часі. Е, і тому, з чого ми починаємо? Відкриваємо графік Link, п'ятнадцять хвилин. Можна, давайте розглянемо там більш старший таймфрейм. На більш старшому таймфреймі ми бачимо, що е, у нас був е, ста, старший слом структури. Причому тут еквіхаї, еквілої залишили, злом структури, demand, зняли стопи з деманду, дали реакцію. Закололи шістсот вісімнадцять, сімсот п'ять не тронута. Далі переходимо на молодший таймфрейм, пролівчик случився. І дивимось, дивимось, у нас іде ось пролів. І пролів рухається раз, два, три, коли воно вже зупиниться. І я собі сидів, виглядував і думав. Ставив просто а, будильнички по принципу е, на перехай, на перелой. Тобто є, є локальний у нас move, от, от, наприклад, такий. Ставлю будильник сюди, ставлю будильник сюди. Пролилися. Ставлю будильник сюди, будильник сюди. Пролилися. Знову та ж сама логіка. Будильник сюди, будильник сюди. Тун-тун-тун відпрацювало, щось трошки поторгувалося, спустилися нижче. О, і тут уже починається цікаве. Я бачу, що у нас утворилася вже після цього пролівчика, утворилася бичка. Бачу бичку, бачу бичачий сигнал, а отже скоро можемо захватити якийсь рух. Бачу бичку, бачу ордер блок. І бачу від цього, що цей ордер блок на підвищених об'ємах. Тут іще можна, звісно, було відторгувати від самого ордер блоку, і, можливо, від ордер блоку вийшло би, а не вийшло би, не захватили ми нуль п'ять ордер блоку, тож, тож повертаємось назад до злому структури і Smart Money. Переходимо на п'ять хвилин для того, щоб нам було більш зручніше розгледіти цей злом структури. Відмічаємо лой, хай, лой. Останній хай, давший новий лой, у нас є нашим босом. Наш бос, на, на, на злом структури ми натягуємо Fibonacci. І дивимось, що можна було, що в нас прийшла ціна в нуль п'ять, дала реакцію. шістсот вісімнадцята реакція слабша, сімсот п'ята реакція слабша.
Закол сімсот вісімдесят шість, і тут уже пішла реакція яскравіше. Давайте перейдемо на молодший таймфрейм і роз... не, не, не спішим, не порем гарячку. І виходячи із цього п'ятихвилинного злому, ми зможемо взяти, беремо сімсот п'яту, як я і казав, я не, не стремлюсь до ідеальних Т В Х, я стремлюсь до робочих Т В Х. Тобто сімсот п'ятий набір позицій, і в принципі фіксом можна пер Б М С. Тобто ось наш злом структури, БОС, пер Б М С, в принципі, це гарна ціль, і тому ми маємо, і ми б з цього мали один до двох тридцять сім. При цьому, при цьому ми можемо відкрити таймфрейм трошки старший і подивитися, що у нас ось тут уже є ліквідність. І в принципі на зняття оцих ось еквіхаїв, ми їх зняли. В принципі, на зняття цих еквіхаїв у нас вже угода виходить один до чотирьох п'ятдесят три, до чотирьох з половиною. Досить гарно. Це, це вже прямо гарна угода, один до чотирьох. Все класно. Питання, чи можна було зробити краще? І тут я вам відповім, давайте розберемося. Переходимо на більш молодший таймфрейм. Ми бачимо, що ось тут у нас відбулася якась реакція в зоні О Т Е, п'ятихвилинній О Т Е. Переходимо на мінутку. І на мінутки ми дивимося, що у нас тут відбулося. А відбувся у нас ось тут злом структури. Хвилинний. В О Т Е п'ятихвилинного злома. Наш хай давший лой, наша фіба. Я для зручності зараз видалю ось цю фібу, щоб вона вам не заважала, не мозолила очі. І того ми дивимось, ми бачимо, що в принципі відпрацювала раз сімсот п'ята, тут закол відбувся другий раз відпрацювалось. Але для мене це виглядає, нагадую, що це хвилинка, і для мене це виглядає як набір позиції. А тому можна відмітити тут угоду від, знову ж таки, сімсот п'ятої. Але стоп наш буде вже захований за оцю локальну фібу. А цілі ми тянемо на п'ятнадцять хвилинки. І цілі ми тянемо, знову ж таки, на зняття оцих еквіхаїв. А на зняття цих еквіхаїв угода вже вийшла один до шести з половиною. Як на мене, це вже взагалі досить гарний результат, але один до чотирьох з половиною це теж крутий результат. Для тих, хто, можливо, боявся зайти ось тут, Для того ж, ну, не боявся зайти, а боявся сховати ось цей стоп, або не перейшов на хвилинку, не побачив злому структури, ховав стоп сюди, то у нього стоп, то у нього ризик один до чотирьох з половиною. Той, хто похитріший, пошустріший і бачить минуточку, на минутки зайшов і має один до шести з половиною. Якщо на минуточки ще зайти від, там, наприклад, сімсот вісімдесят шостої ідеальну угоду, там, ну, якщо хто лімітку кидав, то там ризик виходить один до дев'яти з половиною. Це вообще уже пушка, десять стопів зловили, один take profit закрили, в принципі, всі, всі збитки закаверили. Що, що ще потрібно для щастя? <laughs> Тож, я цю угоду взяв не так шикарно, тому що дуже просто аналізувати графіки, які вже пройшли. Тобто ми вже коли бачимо, що тут і злом структури, і все красиво. Я заходив ось тут, десь ось тут, в принципі, я заходив від свічної формації плюс бичка, плюс об'єми. В принципі, я взяв угоду один до двох з половиною. Чим я, в принципі, поділився в Телеграмі. Сигнальчик був в Телеграмі, мол, заходіть, парні, я, я зайшов. Там же і є мій take profit. В принципі, всі свої дії дублюю в Телеграмі. Торгую в Телеграмі, спілкуюсь в Телеграмі, відоси записую в Ютубі. І все це заради вас. Тож, усім гарного дня. Якщо хочете бачити більше навчальних відео, більше аналітики, пишіть коментарі, пишіть в особисті, завжди радий. Всім гарного дня. Па-па!